На фронті потрібні люди, люди і зброя. Потрібна ефективна мобілізація. Є плани нові у Міністерства оборони. Там планують відмовитися від примусового залучення українців до війська, або, як вже назвали цей процес в народі, бусифікації. Такі плани озвучив сьогодні на брифінгу міністр оборони Рустем Умєров. Він зазначив, що захист, а отже кількість охочих боронити рідну землю залишається пріоритетним завданням. Нині міністерство має пропозиції, які готують до обговорення з урядом. Водночас міністр наголосив, реформа ця залежатиме від загроз, яку несуть росіяни. Ну а загрози ці, як показують останні дні, не тільки на передовій, а й по всій країні лише збільшуються. Росіяни тиснуть, не жаліючи ні людей, ні зброї, а після останніх новин з Вашингтона можуть геть озвіріти. Тож захищати країну доведеться багатьом. І тут починаються проблеми. Хтось тікає, хтось робить липову інвалідність, хтось знаходить діри в кордоні, незаконно його перетинаючи. Завтра тисячний день війни. Саме стільки часу на передовій багато наших захисників з першого дня, і замінити їх немає ким. Вмотивовані закінчуються. Черг під ТЦК, які ми спостерігали на початку війни, немає. Мобілізація йде вкрай складно. Воювати є чим, та немає ким. Неукомплектованість бригад подекуди 50%. У нас нове мобілізаційне законодавство, рекрутингові центри, але водночас загони СЗЧшників та ухилянтів. З таким набором виграти війну важко. Тож, окрім професійного командування, ефективного створення бригад, забезпечення зброєю, нам потрібні люди. Факти зібрали думки захисників, ветеранів, експертів, політиків і поставили одне запитання. Що, на їхню думку, треба змінити або зробити, щоб українці йшли захищати свою державу? Бо мобілізація краще, ніж окупація. Василь Сафянюк.
Джек – військовослужбовець з Дніпра, командир гармати 25-ї окремої повітродесантної Січеславської бригади.
Для того, щоб була якісна мобілізація, потрібно взагалі змінити підхід до мобілізації.
Ну, наприклад, що там?
Заохочення. Заохочення.
Ще більше зарплату?
Ну, в тому числі.
Руслан Олексійович, я зараз знаходжусь перед Російською Федерацією. Вибачте вже, що без дозволу, але все-таки піду туди разом з нашими силами оборони.
Роман Костенко – військовослужбовець Служби безпеки України, народний депутат і секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки.
У нас зараз в країні дуже погана тенденція пішла, що про війну говорити непопулярно. І непопулярно говорити про мобілізацію. І зараз ми розганяємо таку тенденцію, коли війна – це десь питання чиєсь. Це не всього українського народу, а безпосередньо тих, хто знаходиться на полі бою. Це неправильно, це треба міняти. І треба повертати в голову людей розуміння, що Всі воюють за одну державу України.
Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, колишній командир взводу батальйону «Айдар», науковець і публіцист, а нині ще і військовий експерт.
Треба не просто вживати термінових заходів, поки фронт не обвалився. А ситуація саме така. Ми на межі військової катастрофи, і не через якісь неправильні дії армії, а через те, що тил не забезпечує цю армію необхідним поповненням.
Михайло Стойкевич, заступник начальника штабу, начальник групи планування штабу 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».
Народ просто забув, мабуть, Бучу, Ірпінь, забув те, що роблять ці виродки з цивільним населенням. І народ забув, що буде чекати їхні сім'ї, їхній бізнес, який вони тримають, економічний фронт, що буде чекати їхні родини, коли, не дай Боже, до них дійде ворог.
Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України.
Рекрутингова кампанія, мобілізація в нашій країні є проваленою. На сьогодні скажу лише одне, що військовослужбовці роблять неможливе на передньому краї, протистоять переважаючому ворогу, працюють 24/7 без відпочинку.
З ТЦКшників зробили ледь не більших ворогів, ніж російські окупанти. Це ніби вони винні, що в нас велика війна, а в велику війну мужикам треба воювати. Цю проблему повісили на ТЦКшників. Але просто всі інші сказали, армія поповнюй себе сама. От армія як вміє, так поповнює.
Ця тема непопулярна, її зробили непопулярною, і кожен політик, який про це говорить, автоматично попадає під гнів суспільства. І всі хочуть чути тільки добре, хочуть, що мобілізації не буде, що буде демобілізація. Суспільство хоче чути неправду. А правда вона така, що мобілізація буде продовжуватись.
Якщо тил не мобілізується, нас очікує війна, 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 війна на виснаження. Частина з нас вже є виснаженою. Не потрібно завжди щось вимагати від держави, потрібно вимагати з себе.
Потрібно змінити підхід до мобілізації. Тобто рекрутинг, заохочення. Військові мають бути впевнені в тому, що якщо щось там трапиться погано, то держава буде піклуватися і про їх дітей, і про дружин, і про рідних.
Ключ до проблеми лежить під куполом, бо тільки там можуть прийняти відповідні законодавчі зміни. Нам треба граничний термін служби з одного боку, і нам треба криміналізація ухилення від військового обліку з другого. От не адміністративний штраф, а саме тюремне ув'язнення, без ніяких там варіантів на умовне.
Я в прямому сенсі цього слова, як людина, як військовослужбовець, вимагаю від наших законотворців зробити неможливе можливим. Врешті-решт, організувати не окремі проекти і дії, а концепцію мобілізації, яка б допомогла перезавантажити наше військо.
Ми розуміємо, що основа – це мобілізація, але мотивована мобілізація, коли люди мотивовано йдуть, оце важливо, це те, чого зараз не дає держава, не дає цієї мотивації.
Так, війна, так, це страшно, але все є можливим навчитися протистояти і саме головне розуміти, що Так чи інакше, ворог від нас не відстане.
Василь Сафіанюк, Олег Корнієнко, Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.